Вітаю, друзі! Сьогодні 21 листопада, з вами знову Валерій Клочок. У нас з вами є 6 днів, точніше, у Зеленського є 6 днів для того, щоб погодитися на план Трампа, мирний план Трампа, який існує. Його існування підтвердили вже всі. У Європі Зеленський підтвердив, Трамп особисто підтвердив, і навіть Путін каже, в нього є цей документ. Європа боїться цього плану, боїться цієї мирної угоди, каже, на неї підписуватися не треба. Зеленський же переговорив з лідерами Європи і потім звернувся до української нації і сказав, що у нас дуже складний вибір. Путін же заявив, що Росія готова до мирних переговорів, але, каже, це вимагає ґрунтовного обговорення всіх деталей запропонованого плану. І каже, раптом не буде досягнуто угоди, Росія готова продовжувати так звану СВО. Трамп же закликав Україну змиритися з втратою Донбасу, а країни Балтії не боятися нападу Путіна. Дуже багато офіційних заяв, друзі. Готовий вам їх детально всі розповідати, коментувати, аналізувати. Для цього підписуйтеся на канал. Перевіряйте свої підписки, коментуйте також те, що почуєте, ставте вподобайки. Дякую вам принагідно за те, що підтримуєте мою роботу. Для вас, мої шановні підписники, випадкові глядачі каналу. Вас тут багато, тому можете підписатися, ну і, звісно, в такий спосіб будете допомагати просувати україномовний контент. Ну тепер, друзі, про все по порядку. Інформації дуже багато. Не обіцяю, що відео буде коротким і лаконічним, тому що треба максимально все пояснити. Чи так я це роблю, чи ні, прошу ваші коментарі. Bloomberg сьогодні пише про те, що Європа та Україна відхиляють ключові частини плану США. Союзники погодилися, що не можна скорочувати чисельність Збройних сил України. Але вони говорять, що їх не задовольняють і інші пункти цього плану. Ну, звісно, план дивакуватий. Вважати його вже доконаним, таким, що можна підписувати, звісно, не можна. І ніхто про це не говорить. Це робочий проєкт, який беруть за основу і будуть з ним працювати. Ну, принаймні, Зеленський про це сказав. Але чому Європа впирається цьому? Я вам зараз наведу приклад одного із коментарів президента Чехії Петра Павела, який прокоментував резонансний, як кажуть у західній пресі, мирний план для України і каже, не треба карати жертву або ігнорувати злочини. Ну, загалом то логічно він говорить, я також підтримую його таку риторику, але конкретно він говорить наступне. На мою думку, каже Петр Павел, щоб мирний план був справедливим, він не повинен карати жертву або ігнорувати скоєні злочини. Конкретно він говорить наступне. А щоб він був довговічним, він має гарантувати суверенітет України, її здатність самостійно визначати свій курс і гідне майбутнє. Українці та європейці надто добре знають Росію і потребують надійних гарантій, що ця агресія не повториться. Саме тому Україна і Європа повинні мати повне право голосу в будь-якому Врегулюванні. Тобто і Європа також каже, Європу треба долучити до цього процесу. Дуже правильні слова. Я абсолютно підтримую президента Чехії. Я йому дякую за те, що він ініціював свою власну снарядну ініціативу і допомагає Збройним силам України і нам з вами боронитися від російської агресії. Продовжує це робити надалі. Але це ніяк не змінює наші позиції зараз у переговорах із Росією, а Європа взагалі не пропонує ніякого плану, який би мені особисто засвідчив про те, що ми наближаємося до миру. Кая Каллас вчора говорила, що в них є геніальний план з двох пунктів. Перший пункт передбачає тиск на Росію, але вони продовжують торгувати з Росією. Ну а другий – підтримку України. Як це буде виглядати в часовому проміжку, вона не говорить. Деталей немає. Тому фактично від Європи плану і немає. Але вони справді побоюються, тому що у разі підписання мирної угоди між Росією та Україною Європа опиняється під ударом. Ми з вами про це говорили тут на каналі неодноразово, але Трамп поспішив усіх заспокоїти, я ще до цього повернуся. Також сьогодні Зеленський переговорив із Макроном, Стармером та Мерцем. І повідомив після розмови з ними телефонної, що працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний достойний мир. Дійсно, якийсь план готують, поки що про нього ніхто не знає. Вчора було повідомлення, що Україна не долучається до цього процесу, тепер вона долучилася. Зеленський також сказав, що ми тісно координуємося, щоб принципові позиції були враховані, скоординували наступні кроки і домовилися, що команди на відповідних рівнях працюватимуть разом. Будуть спілкуватися між собою умовно радники з нацбезпеки. Ну і пізніше Мерц, Макрон і Стармер після розмови з Зеленським повідомили про те, що поточна лінія фронту має служити відправною точкою для всіх обговорень щодо територій. Будь-які, каже, домовленості, один, другий, третій кажуть, щодо України мають враховувати позицію Європейського Союзу і НАТО, а українська армія зберегти здатність захищати суверенітет. 100% так має бути. Але і ЄС, і НАТО, якщо ви кажете, що враховувалися ваші позиції, ну, долучайтеся активніше до захисту України. Це можна робити і вашими військами, але ви боїтеся цього. Ну, додаю коментар від себе, тому я не вірю в щирість європейців, коли вони кажуть, що вони хочуть Україні миру. Швидше за все, вони хочуть дійсно зберігати статус-кво для того, щоб не розпочався напад Росії на Європу, бо Росія у випадку зупинки війни в Україні почне нарощувати свою обороноздатність, наступальний потенціал, виготовляти більше ракет, танків, літаків і будуть просто-напросто погрожувати Європі. Це очевидний факт. Тому логічно було б зараз Росію знекровити до такої степені, щоб вони не змогли це робити. Але таких кроків, повторюся, ще раз, немає. Трамп на тлі такої непростої розмови публічної і кулуарної у Європі поспішив заспокоїти, по-перше, країни Балтії, ну і, звісно, всю Європу, І каже, Росія не шукає війни. Ну, як на мене, це повний крінж. Трамп просто не хоче говорити правду, можливо, він розуміє войовничі наміри Путіна, але вважає, що країнам Балтії та іншим членам Європи нібито не варто перейматися через можливу мирну угоду для України, яка виглядає як поступка Москві. Ну, дійсно так і є, бо, за його словами, Росію в такому разі зупинять і покарають, каже він. Як покарають, як зупинять, хто буде зупиняти, незрозуміло. Ну і після всіх цих розмов президент України Володимир Зеленський сьогодні, 21 листопада, в День Гідності, звернувся до нації із відеозверненням. Ви, певно, його бачили, більш ніж 10 хвилин він розповідав про складну ситуацію, яка нині склалася в Україні. Президент України Зеленський заявив, що зараз для України один із найважчих моментів історії, оскільки вона стоїть перед важким вибором, тобто вся Україна стоїть перед важким вибором. Ми, до речі, це звернення детально аналізували з Ігорем Рейтеровичем сьогодні на каналі, можете переглянути це відео. Ну, як на мене, вийшла цікава у нас з ним розмова, посилання в правому верхньому кутку. І каже Зеленський, зараз один із найважчих моментів нашої історії або складні, каже, 28 пунктів, які точно є, ці пункти, 28 пунктів, друзі, є. Або вкрай складна зима. Тобто або ці пункти ми беремо за основу, або входимо в складну зиму. Перекладаю для вас те, що я розумію, а ви напишете свої думки. Зеленський говорить, або ми приймаємо план, дуже складний, або коли ми його не приймаємо, то буде дуже складна зима. Україна, каже, може опинитися перед дуже складним вибором або втрата гідності, або ризик втратити ключового партнера, тобто Сполучені Штати Америки, бо США нам пропонують такий план. Або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики, ну і так далі, життя без свободи. Ну і також на тлі такої непростої ситуації він звернувся до всіх українців, громадян, політиків і каже, треба розібратися, прийти в себе, припинити срач, це дослівно, друзі, припинити політичні ігрища, аби у нашому домі був достойний мир. Ну, певне, він має на увазі корупційний скандал, який стався останніми днями, і це все співпало з появою цього так званого мирного плану Трампа. Звісно, це не випадковість. Однозначно так і є, але справа в тому, що вранці Ліга.нет, дуже відоме в Україні видання, з посиланням на одного із депутатів «Слуг народу», який був вчора на зустрічі з Зеленським, повідомив, що Зеленський під час закритої зустрічі з фракцією «Слуги народу» заявив, що не знав ніяких подробиць про масштабну операцію антикорупційних органів «Мідас». Може таке бути? Теоретично все в житті може бути. Він сказав, що це недопрацювання в кадровій політиці і що правоохоронні органи мають працювати, а він готовий сприяти. Народний депутат також додав, що Зеленський не казав про наявність інтересів Сполучених Штатів Америки у зливі цих плівок. Ну, певні дії з боку Зеленського щодо цього скандалу зроблені.
Але чи задовольнили ці дії суспільство і запит? Ну, тут питання риторичне. Ви напишете, наприклад, чи вас задовольнили ті рішення, які ухвалив Зеленський щодо цього скандалу. Ну, от, зокрема, він фактично ініціював звільнення двох міністрів, перезапуск наглядових рад і так далі. Але із самою природою корупції, я вважаю, він не сказав, що треба боротися, бо треба змінювати системно підхід до державних закупівель і до інших процесів в країні, щоб корупції було менше. Трамп же своєю чергою сьогодні підтвердив, що вимагає від України ухвалити мирний план до четверга, 27 листопада. Дав термін фактично 5 чи 6 днів. Ну, рахуйте, сьогодні 21, до 27, 26 повинні ми дати відповідь. Також президент США заявив, що незабаром запровадить дуже потужні санкції проти Росії. Також він не збирається скасовувати вже введені санкції проти нафтової галузі Росії. А це, друзі, тиски на Путіна. Я так це вважаю. За словами Трампа, він вважає, що День подяки, який у США святкує 27 листопада, є відповідним часом для України, щоб погодитися на запропоновану Сполученими Штатами Америки угоду. Тобто угода – це не фейк. Угода є, Трамп її бачив, Трамп знає її зміст. Україна, каже, втрачає територію, а Путін не хоче продовжувати війну. Хоча Путін сказав інше, що він готовий продовжувати цю так звану СВО. Але, ну, тут ми розуміємо, що Трамп буде підігравати Путіну. І також Трамп сказав, що Україна неминуче втратить частини Донбасу, які залишилися. Журналісти запитали його, схоже, їм, тобто нам, доведеться відмовитися від частини території, яку Україна не втратила у війні. Вони, каже, не можуть вступити до НАТО. Журналіст говорить, Трамп каже, вони втратять її найближчим часом. Так, тобто цю територію. Перепитали в Трампа весь Донбас, він каже, вони втрачають територію. Дійсно, ми зараз бачимо, ситуація на фронті вкрай складна, і це для Трампа аргумент, аби тиснути на нас, на Україну для підписання такої угоди. Хоча, знову тут повторюся, угода мало чим відрізняється від тієї, яку я особисто бачив і вас ознайомлював ще півроку тому. Перед 9 травням, так званим Днем Побєдобєсія, тоді також гуляли подібні пропозиції. За суть вони були такі самі, можливо, в окремих моментах вони відрізняються. Також, друзі, видання CNN повідомляє про те, що в адміністрації Трампа хочуть, щоб Україна і Росія досягли миру до кінця 2025 року за зразком угоди щодо Гази. Це повідомлення було трішки раніше, аніж Трамп зробив офіційну заяву про дедлайн 27 листопада. Хоча я думаю, що він може трішки відтермінувати дедлайни, адже він часто про це говорить, каже, я переношу дедлайни.
Джерела CNN кажуть, що повномасштабна війна між Росією і Україною, яка триває вже майже 4 роки, посилила розчарування Трампа, який регулярно вихваляється своїми навичками в укладанні угод і вважає, що не отримав достатньої вдячності за інші нещодавні дипломатичні успіхи. Ну, звісно, мова йде про Нобелівську премію. Подібно до перемир'я в Газі, яке контролюється Радою миру, а таке ж саме прописано і в плані миру для України під керівництвом Трампа, у проєкті пропозиції описується, що реалізація мирного процесу в Україні контролюватиметься і гарантуватиметься Радою миру, очолюваною президентом Дональдом Трампом. Цитує CNN документ адміністрації Трампа. Ну і, як я вам сказав, друзі, Росія також підтвердила наявність цього мирного плану Дональда Трампа з 28 пунктів, і Путін назвав його модернізованим після Аляски. Він сьогодні проводив Радбез Російської Федерації, де йому заготовлене запитання задали стосовно його відношення до цього мирного плану. Це було не випадково, показово. Його коментар був десь приблизно на 6 хвилин. В кого є бажання, ну і в кого є терпіння, можете переглянути його у мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм я залишу в описі під цим відео. Ну, врешті-решт, я вам просто рекомендую це зробити. Що ще сказав Путін? Ми готові, каже, і до мирних переговорів, але це потребує предметного обговорення всіх деталей запропонованого плану. Також, каже, після переговорів на Алясці зі сторони США настала пауза. Вона була пов'язана із відмовою сторони України. Дійсно, друзі, тут скажу, що Кислиця дав підтвердження, що ми домагалися зустрічі із Путіним і відмовилися від переговорів. Це офіційне повідомлення від заступника міністра закордонних справ України. Але я ніяким чином не виправдовую Путіна, Боже збав. Предметно з Росією, каже Путін, нова редакція мирного плану Трампа щодо України не обговорюється. Україна та її союзники перебувають, каже, в ілюзіях і мріють надати стратегічну поразку Росії. США, каже, не обговорюють безпосередньо з Росією мирний план щодо України, оскільки Київ проти. І, каже, США просили Росію піти на певні компроміси, Росія погодилася. Так вони згодовують населенню, що вони такі благородні, і згодовують не лише населенню, а й всьому світу. Але ж компроміси то за рахунок українських інтересів. На жаль, навіть саме це слово мене, чесно кажучи, дуже сильно тригерить. Тому ситуація виглядає так. На сьогоднішній день всі підтвердили наявність цього плану. Очікують рішення від президента України про підписання попереднє цього меморандуму. І далі вже конкретно процес укладання угоди, який, за даними адміністрації Трампа, Так повідомляють журналісти, але я сумніваюся саме в цьому, може розтягнутися від кількох місяців до одного року. Все буде набагато швидше, тому що Трамп буде застосовувати абсолютно інші важелі тиску. І оголошений ним офіційно дедлайн не випадковий. Так, він може бути посунутий, я в цьому не сумніваюся. Але для нього дуже важливо до Різдва, я так вважаю, домогтися підписання меморандуму про мирну угоду. Так це буде виглядати. Підписання меморандуму буде свідчити про припинення вогню і відведення військ на позиції. Питання території дуже складне. Я не виключаю, що і передбачаю, Володимир Зеленський відмовиться від такої пропозиції, не буде погоджуватися на переговори про такий мирний план, і Путін буде продовжувати свою так звану СВО, війна в Україні триватиме. Але в будь-якому випадку через певний час ми знову повернемося до такої самої історії. У мене сумніву немає жодного. Але умови можуть бути дещо інші і на фронті, і в документі. Дуже хочу, звісно, помилитися в чомусь. Але такі мої прогнози. Ви пишіть, будь ласка, свої. І на завершення вам також повідомлення про відключення електроенергії. Графіки жорсткі, ну і навіть жорстокі, але, звісно, нам легше, ніж воїнам в окопах, це однозначно так. Втім, багатьох українців це також турбує, оскільки діти, маленькі, школярі і так і інші, вони потребують догляду. Ну і похилі люди, люди похилого віку, люди з обмеженими фізичними можливостями також потребують умов прийнятних для того, щоб здійснювати своє повсякденне життя. Електроенергія – один із факторів, який дуже важливий. Тому Путін активно виносить енергосистему України, і Міненерго сьогодні повідомило про те, що через масовані ракетно-дронові удари в Україні пошкоджені всі великі ТЕС і ГЕС, всі без винятку. У міністерстві кажуть, після атак можливості станції виробляти електроенергію помітно впали, а потреби людей і бізнесу залишаються такими ж. Ну, звісно. Тому всі доступні українські електростанції зараз працюють лише на внутрішнє споживання. Додам відразу, що Міносвіти України розіслало лист з рекомендацією до загальноосвітніх навчальних закладів і вишів про зміни графіку навчального процесу для того, щоб передбачити більші канікули взимку і за рахунок літнього періоду відпрацювати, перекладаючи на просту людську мову, щоб діти навчалися влітку, а не взимку. І далі Міненерго сказали, що експорт електроенергії в Європу повністю зупинили. Усе, що виробляють АЕС, ГЕС, ТЕС і ТЕЦ, спрямовується на потреби країни. Ну а пані Свириденко сьогодні повідомила офіційно про те, що очікуємо на скорочення відключень у найближчі дні. За заявою прем'єрки, відповідні задачі поставлені міністерствам, компаніям та керівникам областей. Дуже гарна новина, але краще б вони про це мовчали, просто дали більше електроенергії. Втім, не звітувати наш уряд не може.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Я буду вас обов'язково інформувати про подальші події. Переговорний процес запущений поки що з європейцями. Його будуть затягувати до 27 листопада, а от що буде 27 листопада, слідкуємо. Тому що тут, як каже Зеленський, 50 на 50 ситуація. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!